Вітаю, вітаю вас, бомбелики, на каналі. Сьогодні от Mincu Lincu, Mincu і Lincu. Ми проголодалися, йдемо грішити. Після шести йдемо грішити, йдемо смакувати в нову пекарню. Відкрили якусь нову пекарню Лука у Варшаві з різними такими крон...
Тепер вона майже в кожному, ну не в кожному, на Рондо Н Д теж відкрили.
Але, але вони її рекламують страшенно. Вони її розрекламовують, ту таку пекарню
Лука, а не луна.
Лука. І цей, і там е, вони роблять <laughs> різні, вони дають е, цей назви.
Не помиляйтеся з луною.
Фу, не назви, а акції.
Значить, пече
<laughs> Акції. Акції дають і начинки з різними начинками. Воно знаходиться на Метрополітехніці. Так як ми завжди йдемо в щось нове, щось нове відкривається, ми завжди йдемо, дегустуємо. Олександр такий от
на слоєному тісті.
задуманий. Ну, звісно, то не, здо-, не здорово їсти, але ну що зробити? І...
Що не зробиш заради того?
Та, в кінці тижня можна собі такий мукбанк зробити. Так що наш знайомий так робить. Ось це Лука. Ось такий пан. Воно на вулиці Варенського, три А.
Гуцули такі. Такі Та музика.
Поставили, поставили такі ці стійки.
Кава тут три п'ятдесят, до речі.
Кава три п'ятдесят.
Угу.
Так, зараз от.
Ага, вот вони алеї Розовівські. шість та десять і Хмельна двадцять один.
Угу.
Хмельна.
Це адреси.
Що знайомо тут?
Хмільна. То там далі, біля Журавлі.
Mm.
Ось тут такі от всякі кранделики, бомбелики.
А,
І тут завжди акція один плюс один. За один, два в ціні одного. І завжди знижка сорок шість відсотків. Дуже, дуже смачно.
що ти хочеш їсти? Байгел з нутеллою чи піцу?
Ні, я буду їсти Лука традиційний.
А,
А ти що хочеш?
піцу традиційну, я жартую.
Та?
А може собі байгел з вишнею я би з'їв?
О, давай, Happy Лука.
Байгел з вишнею?
Happy Лука.
Так, хай лука,
Новость, то новинка.
Байгел з вишнею. Ну?
І багел з вишнею.
Але я йду візьму.
Окей. Ось така пекарня. Бачите? Така от пекарня. Тут все.
Платності пекарні.
Ну так, як на вокзалі. От тут є такі столики, можна собі сісти нам на смітник і дегустувати.
Чисто. Це твоє, а це моє з Моє з вишнею.
Це моє з сосискою. Твоє з вишнею.
Така баранка.
Такий. А моє ось таке.
Тісто не слоєне, але слоєне.
Забите.
Тридцять. Але тепло, шапка.
А це в стилі хот-дога. З кетчупом, з сиром і майонез. Дуже здорово.
З майонезом.
<laughs> Для здорового цього життя.
Але тут є вишня, а тут нема вишні.
Тільки з однієї сторони.
Зараз тобі доберуся.
Так що ось ця лука знаходиться на Метрополітехніка.
А хто живе близько рондо О Н З, може піти на рондо О Н З. Там теж є. Біля золотих терасів.
Так що смакуйте, пробуйте новинки.